Вітаю глядачів телеканалу «Чернівці». В ефірі черговий випуск інформаційної програми «Чернівецький репортер». Після триденного святкування говоримо про основні події вівторка, 10 березня. І, зокрема, про наступне. Експерти реанімаційного пакету реформ обговорили з буковинською громадськістю першочергові реформи. Карантин у школах закінчено, школярі повернулися до навчального процесу. В обіг введено нову банкноту номіналом 100 гривень. В Чернівцях відбулося обговорення дорожньої карти реанімаційного пакету реформ. Наголос робився на трьох реформах – судовій, монетарній та медійній. Для обговорення було запрошено науковців, громадських діячів, студентів. Експерти РПР наразі відвідують різні міста України, аби почути громаду і зрозуміти, реформування яких галузей і в якому напрямку українці та буковинці, зокрема, потребують першочергово.
Як зміни законодавства вплинуть на життя у регіонах, про це говорили в Червоній залі Чернівецького національного університету під час обговорення реанімаційного пакету реформ. На захід завітали представники команди регіональних ініціатив реанімаційного пакету реформ, так і місцеві чиновники. Чернівці – одне із багатьох міст, в якому запланована презентація пакету реформ.
В рамках всеукраїнського туру «Дорогою реформ» реанімаційний пакет реформ планує об'їхати 24 міста. Ключовим завданням реанімаційний пакет реформ в цьому турі ставить, по-перше, пояснити реформи зрозумілою для населення мовою, і, по-друге, отримати зворотній зв'язок від вас, від місцевих експертів.
На сьогодні загальнодержавні реформи є дуже важливими для країни, а саме тому головним їхнім завданням є покращення життя кожного громадянина. Проте, за словами Чернівецького міського голови Олексія Каспрука, з тієї ситуації в країні, яка є на сьогодні, проводити реформи буде доволі складно.
Люди запитують, де ж ті реформи, коли вони почнуть змінювати життя на краще. Зрозуміло, що в тій ситуації, в якій є наша держава, зробити зміни на краще дуже важко.
За словами Тараса Шевченка, директора Інституту медіаправа, з одним із головних завдань реанімаційного пакету реформ є почути думку якомога більшої кількості людей із різних куточків України.
Для нас одним з пріоритетів є їздити на місця, їздити в регіони, спілкуватися з людьми і чути думку людей про те, що відбувається в державі, про те, які зміни потрібні. На сьогоднішній день ми не можемо не бачити, що реформи пробуксовують, що ухвалені закони, на жаль, значною мірою не виконуються або ще не почали виконуватись, як той же закон про Генеральну прокуратуру чи про суспільне мовлення.
Одним із найнагальніших завдань на сьогодні є судова реформа. Про несправедливі рішення суду та корупції в системі органів державної влади розповів суддя Вінницького окружного адмінсуду Михайло Жернаков.
Перша проблема – це корупція, це проблема не тільки судової системи, це проблема, на жаль, всієї системи органів державної влади на сьогодні.
Друга проблема, яка не менша, це політична залежність суду, політична залежність суддів від органів державної влади, від політичних органів.
Головні шляхи вирішення проблеми судової реформи, за словами Михайла Жернакова, є, однак для цього потрібні зміни Конституції України.
Тільки змінивши Конституцію України, судова реформа може бути повноцінною, ми зможемо досягнути того, що суди стануть, по-перше, незалежними, по-друге, відповідальними, по-третє, звичайно ж, професійними.
Василов Денис, Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Як змінились медіа після Революції Гідності і яким чином повинне відбуватися подальше реформування засобів масової інформації? Ці питання представники реанімаційного пакету реформ винесли в окреме обговорення із представниками телебачення, радіо та газет, які працюють на теренах Буковини. Яким же бути медіаринку України в недалекому майбутньому, знає Дар'я Товпіч.
В Україні рано чи пізно буде суспільне мовлення. Про це під час зустрічі з журналістами розповів Андрій Шевченко, консультант з адвокасі реанімаційного пакету реформ. Зокрема, суспільне мовлення – це телебачення та радіо, яке утримується, контролюється громадою та лобіює її інтереси.
Минулого року був ухвалений закон про суспільне мовлення, точніше, нова редакція закону про суспільне мовлення. Закон не ідеальний. Зараз в парламенті на підході є поправки до цього діючого закону. На мій персональний погляд, я вважаю, що навіть поки в парламенті розглядаються зараз зміни до цього закону, це не є приводом для того, щоб затримувати створення суспільного мовлення. Навіть на підставі того минулорічного неідеального закону ми вже мали би опинитися набагато далі. Елементарний приклад – це наглядова рада. Наглядовий орган, до якого має делегувати своїх людей фракції і до якого має делегувати своїх людей громадські організації. Жодна фракція на цей момент не висунула свою людину ще.
Що ж до подальшої долі обласних державних телерадіокомпаній, Андрій Шевченко переконаний, що довкола цього питання дуже багато ходить пліток та необґрунтованих міфів. Чи не основним завданням роздержавлення обласних ЗМІ є звільнення з-під політичного диктату працівників таких компаній, а також наведення ладу в цих організаціях.
Я є прихильником об'єднання всіх державних телерадіоорганізацій в єдину юридичну особу. Я справді вважаю, що це краще для країни. Поясню чому. Перше, це краще з точки зору використання бюджетних грошей, тому що знімається дублювання. Друге, це краще з творчої точки зору. Ми живемо в 21 столітті, конвергенція, коли один ньюзрум, він може працювати і на радіо, і на телебачення, і на інтернет. Тому об'єднання всього ресурсу, який є в державі, піде на користь. Третє, з точки зору корупції, це теж краще рішення, тому що набагато легше контролювати одну юридичну особу, яка буде під дуже щільним наглядом громадськості, ніж у нас 3,5 десятки окремих князівств, де кожен краде як хоче, там, де є що красти.
Що ж до доцільності створення Міністерства інформаційної політики на чолі з Юрієм Стецем, то в цьому питанні думки фахівців наступні.
Стець міг очолити Держкомтелерадіо і здійснювати практично ту ж діяльність, що він здійснює з цієї посади.
Держава в галузі інформаційної політики, безперечно, повинна здійснювати певні функції, які за чинним розподілом покладались на Держкомтелерадіо. Це був уповноважений орган Кабінету міністрів з питань інформаційної політики. І він, безперечно, з часу Майдану, з призначення, от якраз десь буде через тиждень, здається, річниця, коли Наливайко займає свою посаду, нічого не робив в цьому напрямку. Принаймні мені абсолютно невідомо, щоб щось в питаннях інформаційної політики це відомство робило.
Я категоричніше в цьому сенсі. Вважаю, що це була велика дурниця створення цього міністерства. Я не бачу, як воно може працювати на користь країні. І перші кроки міністерства, на жаль, поки підтверджують найгірші прогнози. Маємо два некрасивих публічних скандали, цю історію з ботами, коли ми тепер мусимо розказувати нашим європейським колегам, що у нас уряд не займається тим, що він створює проплачених чи непроплачених ботів для протидії російській пропаганді. Там скрита електронна адреса Юрія. Я думаю, що просто такі речі, що це просто мішень, яка буде привертати до себе різні такі от нехороші історії.
Про те, чи дійсно в українських засобах масової інформації відбудуться зміни та чи запрацює найближчим часом в Україні суспільне мовлення, покаже час. Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
За останні 4 дні у Чернівцях рівень захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції та грип знизився на 52% у порівнянні з попереднім тижнем. Про це у чернівецькому репортеру телефоном повідомила головний санітарний лікар області Наталія Гопко. Високий епідемічний поріг залишився лише у кількох селах Кельменецького району, у решті населених пунктів кількість захворілих наблизилася до норми. Школярі обласного центру від сьогодні повернулися до навчання після майже двотижневих вимушених канікул. Надія Величко навідалася у сьому гімназію і поцікавилася, чи допомогли вживані протиепідемічні заходи повернути усіх дітей до навчального процесу.
Сьому гімназію зачинили на карантин ще 26 лютого, одним з перших навчальних закладів. Це найбільша в місті школа, тут навчаються близько 1300 дітей, і чимало з них перехворіли.
У мене була дуже висока температура, боліли почки і кашель був дуже сильний, і запалені гланди.
Я захворіла зразу після того, як я прийшла до школи, я пішла до лікарні і мені сказали, що я повинна лежати. Мені кололи дуже болючі уколи. І ліки ті, які я приймала, зовсім були несмачні.
Мене боліло горло, я кашляв і пчихав.
Дуже сильно.
Чимало дітей забирали прямо з навчання. Симптоми в усіх були подібні – висока температура, головний біль.
Підтверджено циркуляцію грипу типу Б на території області. В принципі, про це говорилося раніше. Циркуляція зазначеного типу вірусу відповідає прогнозу, який оприлюднювався, який надавався від початку епідемічного сезону.
Одним з важливих заходів з протидії поширення недуги було закриття шкіл. Втім, вчителі не дали можливості своїм вихованцям розслабитись.
Коли я одужала, я зразу прийнялась за уроки, які рекомендували вчителі.
Я хотіла прийти до школи, побачити друзів, навчитися нових знань, дізнатися про які ще види тварин є, і види тварин, рослин і птахів.
Я хотів прийти до школи, тому що я сумував за своїми друзями. Вони дуже вірні, вони ніколи не кинуть в біді, завжди допоможуть тобі. Я хочу дуже багато дізнатися, я хочу добре вчитися, надалі висіти на дошці, щоб мій портрет надалі висів на дошці пошани, і я хочу збагатити свій словничок мовлення.
Наразі в місті поновили навчальний процес. У міському управлінні освіти повідомили, що тривала двотижнева перерва в навчанні ніяк не вплине на тривалість весняних канікул. Вони відбудуться з 23 по 27 березня включно, як і було заплановано. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
В Чернівецькій області за останні 4 доби виникло 19 пожеж. Одна людина загинула, ще одна травмована. В якому вона стані та що стало причиною виникнення такої кількості пожеж? Далі в сюжеті.
10 березня о 3:25 надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку в селі Динівці Новоселицького району. Вогонь помітили мешканці сусідніх будинків, але було пізно, так як через дерев'яну конструкцію будівлі вогонь розповсюдився досить швидко, забравши життя 77-річної жінки.
В даному будинку жінка проживала сама. Пожежа виникла на горищі, і власниця оселі вона намагалася самотужки боротись з вогнем, однак через сильне задимлення вона знепритомніла. Рятувальники зайшли в будівлю, однак через запізніле повідомлення про пожежу врятувати життя власниці оселі було неможливо.
Тіло загиблої було доставлено на судово-медичну експертизу. За попередніми даними, до пожежі призвело порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. Трьома днями раніше, 7 березня, у селі Молодія Глибоцького району під час пожежі в житловому будинку травмувалася домовласниця. Жінка 1930 року народження. Як з'ясувалося, жінка намагалася розпалити піч за допомогою легкозаймистої речовини. Проте через власну необережність вогонь перекинувся на неї.
Внаслідок чого сталося займання одягу на жінці, а також поруч розташованих речей. Щоб ліквідувати пожежу, було залучено пожежно-рятувальні підрозділи.
Жінку із опіками 2-3 ступеня було госпіталізовано в лікувальний заклад міста Чернівці.
Відтак початку року в Чернівецькій області виникло 168 пожеж, внаслідок яких передчасно обірвалося життя 14 буковинців. Ще двоє громадян були травмовані. Управління ДСНС України в Чернівецькій області закликає людей дотримуватись правил пожежної безпеки. Петро Гайдащук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
З метою запобігання виникнення пожеж працівники обласного управління Державної служби з питань надзвичайних ситуацій традиційно проводять роз'яснювальну роботу з громадянами. Акцію під назвою «Вбережемо житло від пожеж» провели у населених пунктах Вижницького району. Рятувальники відвідали оселі, в яких проживають малозабезпечені громадяни, люди похилого віку та багатодітні сім'ї. Місцевим мешканцям нагадали правила пожежної безпеки, яких потрібно щоденно дотримуватися в побуті. В оселях, де виявлялися несправності в електромережі чи пічному опаленні, працівники ДСНС спільно з іншими службами допомагали усунути виявлені неполадки. Така робота проводитиметься в усіх районах Чернівецької області і триватиме надалі.
Останнім часом в Чернівецькій області спостерігається збільшення кількості пожеж. Для упередження таких пожеж працівниками управління проводяться профілактичні дії з населенням. Було проведено рейди перевірки житлового сектору чотирьох населених пунктів Вижницького району, де загалом здійснено обхід більше 100 житлових помешкань.
У зв'язку зі складним військовим станом держави в Чернівецькій обласній державній адміністрації розповіли про переведення служб цивільного захисту населення області в режим підвищеної готовності. Як саме готувались до надзвичайних ситуацій, що вже встигли зробити, а що планується, дивіться в наступному сюжеті.
Розпорядженням голови Чернівецької облдержадміністрації всі служби цивільного захисту населення в області переведено в режим підвищеної готовності. Тепер при потребі для виконання аварійно-рятувальних робіт готові застосувати всі наявні сили. До прикладу, для оперативного реагування на надзвичайні ситуації на найважливіших об'єктах інфраструктури області створено мобільну групу.
Наступним розпорядженням було створено мобільну оперативну групу з реагування на надзвичайні ситуації на об'єктах інфраструктури, в яку ввійшло понад 28 одиниць техніки з місцем дислокації цієї мобільної групи за адресою міста Чернівці, вулиця Авангардна, 7. Це медична служба, це служба охорони громадського порядку, це протипожежна служба, служба автомобільної, Служба торгівлі і харчування, служба енергетики.
Схожі групи швидкого реагування створені і в кожному районному центрі. Їх налічується близько 450. Для забезпечення режиму підвищеної готовності застосували 1129 одиниць техніки та 4839 чоловік особового складу, близько третини з яких перебувають на постійному чергуванні.
Наші підрозділи знаходяться в постійному режимі, в постійній бойовій готовності, готові до виконання любих завдань. Хочу запевнити мешканців нашого краю, що, не дай Бог, конечно, если виникне надзвичайна ситуація, то наша служба надзвичайної ситуації готова завжди прийти на допомогу.
Щоб забезпечити швидке реагування на надзвичайні ситуації чи попередити їх виникнення, окрім рятувальників, пожежників та комунальних служб, в режимі підвищеної готовності перебувають і правоохоронні органи та медичні заклади області.
Ми маємо збільшення кількості нарядів щодо охорони громадського порядку майже вдвічі. Бачимо, що працівники міліції на допомогу стала кінологічна служба. Медичні заклади так само перейшли в режим підвищеної готовності, проаналізували залишок кількості місць, де можуть бути розміщені хворі громадяни.
Якщо при виникненні надзвичайної ситуації реагувати готові всі відповідні служби, то питання з евакуацією громадян поки що залишається відкритим. Наразі з перевірених 693 бомбосховищ та протирадіаційних укриттів області готові лише 5. Іван Бочулинський, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І в продовження нашої серії сюжетів з Луганської області. Під час святкування 201-ї річниці з дня народження Тараса Шевченка в Сєвєродонецьку керівник Луганської обласної військово-цивільної адміністрації Геннадій Москаль прокоментував події річної давнини в Луганську. Як відомо, 9 березня 2014 року сепаратисти за прямого втручання і керівництва російських спецслужб захопили будівлю облдержадміністрації в Луганську.
В Сєвєродонецьку відзначити 201-шу річницю від дня народження Тараса Шевченка зібралось кілька сотень людей. На такому рівні цей захід в місті не відзначали ще жодного разу. На площі перед Кобзарем молодь розгорнула жовто-блакитний стяг розміром 6 на 3 метри. А учні молодших класів місцевих шкіл виконали гімн України.
Під час святкування 201-ї річниці з дня народження Тараса Шевченка Геннадій Москаль прокоментував події річної давнини в Луганську. Нагадаємо, що 9 березня 2014 року сепаратисти за прямого втручання і керівництва російських спецслужб захопили будівлю облдержадміністрації в Луганську.
Мене тоді питали, що робити. Я сказав, зрівняти цей будинок, він не такий дорогий, якою дорогою ціною ми заплатили за те, що політики наверху не могли прийняти рішення. Захищати незалежність, суверенітет і територіальну цілісність держави не має бути ніяких компромісів з тими особами, які на неї посягнули.
А в результаті так званого мирного вирішення конфлікту сьогодні ми маємо сотні тисяч переселенців, зруйновані житлові будинки, адміністративні та соціальні споруди, і це вже не кажучи про вбитих та покалічених українців. Що ж до можливості проведення демократичних виборів на окупованих територіях, Геннадій Москаль відповів наступне.
Гіпотетично це допустити можливо, практично. Да й хіба вони керують? Вони ж не керують, ними керує Російська Федерація і група, яка сформована з розвідувальних органів, адміністративних органів адміністрації президента Володимира Володимировича Путіна. Чи він це допустить? Мабуть, Господь Бог тільки може про це сказати. Я думаю, що ні.
Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
В обіг введено нову банкноту номіналом 100 гривень. Про це повідомили у прес-службі Національного банку України. Банкнота має нову удосконалену систему захисту, і з неї починається оновлення номінального ряду гривень зразка 2004-2007 років. Дата введення банкноти 9 березня збігається з річницею народження Тараса Шевченка, портрет якого також розміщено на новій банкноті. В її розробці реалізовані сучасні світові технології. Банкнота містить два нові елементи захисту – віконна захисна стрічка та оптично змінний елемент «Спарк», що має посилити протидію підробкам та допомогти легко визначити справжність банкнот. Старі банкноти також залишаються законним платіжним засобом, дійсним на всій території України. Майже 1500 українців здобували освіту минулого навчального року за кордоном. Зокрема, в Польщі, Канаді, Сполучених Штатах Америки та інших країнах. У 2015-му стартувала нова програма для студентів з України, започаткована урядом США. Нині ж у Чернівцях представники Центру «Освіта» розповіли молоді, що потрібно знати, аби навчатися за кордоном. Подробиці далі у сюжеті.
Нова програма буде розрахована мінімум на 2 роки. Студенти матимуть можливість не лише навчатися за кордоном, а й завдяки підтримці США отримати фінансову допомогу, навіть при оформленні віз, перекладі документів та перельоті, зазначає керівник Львівського центру «Освіта».
Американський уряд започаткував таку програму, щоб допомогти студентам, які хочуть з України, покрити ті витрати, з якими вони стикаються на першому етапі лише подання документів. Справа в тому, що є багато стипендійних програм, як і урядових, так і університетських, які забезпечують фінансування самого навчання безпосередньо. Але окрім цього, що навчатися, ще потрібно понести значну частину витрат лише поступаючи.
Серед вимог до студентів – бажання навчатися в США, високий рівень успішності та в обов'язковому порядку, звичайно, громадянство України або ж офіційний статус біженця.
Програма відкрита для всіх рівнів, тобто нею можуть скористатися як ті, хто зараз навчається в останніх класах школи, так і ті, хто поступає на програму бакалавра чи магістра, чи хоче навчатися в аспірантурі, здобути ступінь PhD. Тому я приїхав розповісти про цю програму, про її особливості, процедуру подання документів, терміни і так далі.
Тетяна навчається в Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича. Вважає, що навчання за кордоном допоможе краще освоїти її професію.
Оскільки в Сполучених Штатах, наскільки нам відомо, одна із найпотужніших шкіл журналістської майстерності, журналістської професії і навчання, тому мене зацікавила така ідея, як поїхати, наприклад, на магістратуру або іншим чином за кордон, щоб освоїти цю нішу.
Програма реалізується із наданням консультативної допомоги бажаючим здобути освіту за кордоном. Нині в Україні є 4 таких центри, де можна дізнатися додаткову інформацію щодо можливості навчатися в США. Ольга Колодницька, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Зворотній колір неба. Саме під такою назвою в обласній бібліотеці імені Михайла Івасюка відкрили виставку картин, авторами яких є вихованці студії живопису «Академ Арт» обласного фонду культури. Головною особливістю виставки є надзвичайне бачення дітьми звичайних речей. Як та що зображали юні художники? Дивіться далі.
На експозиції представили 27 картин юних художників. На них зображені різні сюжети та в різних художніх стилях, проте об'єднує їх яскравість кольорів. Керівник дитячої студії живопису «Академ Арт» Христя Венгринюк розповідає, така концепція зародилась завдяки учням, адже вони все бачать по-своєму, навіть небо.
Якщо дивитися на рецепцію дитячу, то вона, звичайно, підпасує їм дуже, бо у них все по-іншому. В їхньому світі все зовсім не таке, як в нашому. Вони не думають про форму, вони не думають про зміст, вони відчувають тільки серцем і творять тільки серцем.
І я би хотіла, щоб вони ще довго залишалися такими чистими, такими світлими, щоб не переходили цю межу.
За словами керівника, дитячий простір завжди сповнений позитивом, радощами та надіями. Відображаючи усе це у своїх картинах, вони можуть навчити дорослих дитячому оптимізму, особливо в такий скрутний для країни час.
І навіть в цей час, коли є такий смуток у нас в країні, коли ми переживаємо такі тяжкі події, ми повинні бачити іншу сторону неба, тобто таку, яку її бачать діти. Звичайно, не ходити в наїві і не ходити якимось надто радісними, коли у нас біда, але намагатися триматися і намагатися бачити прекрасне.
За допомогою фарб та пастелі діти на своїх картинах зображували найрізноманітніші сюжети.
Картина називається «Загадковий світ». Я її намалювала своєю фантазією. І тут дуже найбільше мені сподобались тут феї. Ну і сонечко теж.
Я намалював пташку у джунглях. Я намалював за допомогою пастельок і фарб.
Окрім казкових сюжетів, юні художники зображували й патріотичну тематику.
Прапорець і квіточки. І щурка.
А чому саме щурика?
Бо я захотіла його намалювати. Щурик патріот.
Іван Бочулинський, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Із нагоди дня народження Тараса Шевченка у Чернівецькому художньому музеї відкрили нову експозицію. Виставка сформована з фонду авторських колекцій буковинських скульпторів, майстрів декоративно-ужиткового мистецтва та колекціонерів. Відвідувачі мають змогу побачити майже 70 різних експонатів, яких розповідає Ольга Колодницька.
На цій виставці презентовані різні роботи зі зображенням Великого Кобзаря. Тут представлені керамічні твори, різьба по дереву, скульптури вражають своєю натуральністю та майстерністю. Їхньою особливістю є цитати з творів Тараса Шевченка.
Робота називається «Автохтон». Ну, так в перекладі. Той патріот, який живе на своїй землі. Ну, я як скульптор, що можу, то роблю в скульптурі. Керамічна робота зроблена, йдеться, минулого року. Там ви можете прочитати рядки Шевченка, нашу там Аномалія.
Більшість експонатів збиралися впродовж багатьох років та зберігалися у фондах Чернівецького художнього музею, зазначає його директор.
Ми представили Шевченка у об'ємі, так би мовити. Це є скульптури, Це є різьблені речі різноманітні, і барельєфи, горельєфи, дуже цікаві тарелі із різьбленим образом, і навіть там от є в металі Шевченко. Дуже цікаві речі, надзвичайно, це все речі із фондів нашого музею.
Аби глянути на експонати, до музею прийшло чимало відвідувачів. Серед них і Олена з Луганська.
Ті студенти, яким було саме цікаво життя Тараса Шевченка, прийти і ще більше дізнатися, подивитися на його життя, подивитися, як воно все було. Найбільше мені сподобалася скульптура з гіпсу. Я не пам'ятаю. Мені сподобалося саме через надпис, який був написаний. Він дуже гарний: "З чужого навчайтесь і свого не цурайтесь".
Чернівчани та гості міста матимуть змогу оглянути експозицію «Духовна велич Кобзаря» впродовж 3 тижнів. Ця виставка стартувала першою у новозапочаткованому проєкті музею «Літературно-мистецька Буковина». Ольга Колодницька, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Ось таким був вівторок, 10 березня. Нові події будуть завтра і щодня, а Чернівецький репортер чекатиме на вас у звичний для вас час. Я з вами прощаюся із побажаннями добрих та приємних подій. Нехай щастить.